Соціальні мережі можуть накритися, а книга – це вічність. Це історія про час і про себе, історія падінь і успіхів, і, можливо, деякі перемоги були. Це національні проекти. Саме успішний проект мого життя – це Національний університет культури і мистецтв. Це вже 33 роки. Лідер завжди сильний своєю командою. І саме головне, я хочу подякувати прекрасній команді, які створили цей проект.
Роки невпинно так летять, а я люблю своє життя, а я люблю своє життя і минуле. Здіймаю очі в небеса, в житті свобода та краса, і кожну мить щасливим з вами буду.